Валяется, сука, если.
У нас, до речі, ще <laughs> ничка є, ми зараз вам покажемо ничку, яку ми зробили.
Просто всього.
Вряд ли ми то все помістимо в дуо.
Я думаю, фиолку я могу всю забирать уже.
Коротше, всім здорово, з вами я Ishama, і сьогодні ми попробуємо зробити найбільший винос в історії Метро Рояль на сьомій карті в дуо режим. Тобто в нас максимально буде радіка, максимально ми будемо брати підсумки, будемо брати золотий рюкзак, щоб помістити все максимально, коротше, будемо пакувати в рюкзак і пробувати винос мінімум десять лямів, а то і більше. Коротше, сьогодні получився ролик вообще офігенний, тому обов'язково прожимай лайкос, підпишись на канал і погнали. Е, так, наперед я зразу говорю, ми граємо в дуо режим. Тому в нас шанси не дуже великі зробити великий винос, бо фулпачкою так якби легше. Но в дуо в нас досить добре получалося вчора, тому, тому сьогодні ми записуємо відео знову. У нас мають бути справа тіпи, і по нам вже стріляють з правого боку. У нас в упорі ще тіп. Оу, я забув переключити шістсот шістдесят пулі. Нічого, ну я його все одно забираю. Шостий рюкзак і армійський жетон забираємо. Коротше, все лутаємо.
Я тому, я тому вообще две головы поставил. Из теплака.
Попробую я всю фіолку сьогодні забрати.
И с пингом двести почти.
Не знаю, що це вийде з золотим рюкзаком плюс вмістимость в мене в рюкзаку з ним.
Эм.
І плюс сейф. Треба було мені показати все-таки, який рюкзак. У нас тіпи вже в упорі бігають на воді десь.
Будем, будем уничтожать сейчас. Будем, будем уничтожать сейчас.
Уничтожать це не то слово. Ну, біжимо перше до магазу. У нас тіпи тут стріляються в упорі ще досі.
Бачу, бегает там.
Магазів у нас нічого. І біжимо до тіпів. Де у нас тіпи тут стрілялись?
Он там пробегал. Ну, наверное, на радик уже пошли. Что?
У нас, у нас типи там дальше.
Тут за эти контейнеры.
Угу, окей. Ну, ще тип справа, чи то бот.
Проход.
Ну, ще тип справа, або то бот. Ні, то тип був. Я підбігаю, чекай їх. Я підбігаю, чекай. Окей. Я, я грію хаєшку. Я молік кидаю, вроді хаєшка залетіла.
Там двойка.
Е, тип, тип, тікай, тікай, тип. Він горить.
Там не надо.
Я нормально, нормально. І ще тип лишився. Він теж горить. Що з зальотом, ну, все одно залетіла остання пулька в голову імба. Перший в нас фіолка. Армійський жетон забираємо.
М?
Що з твого типа випало? І тут рюкзак у нас випав. Що з типа цього випало? Цього.
Тут броник был.
Бронік окей. Окей, бронік, ну, в принципі, на, бери, я зараз тобі шості шмотки скину. Забирай, я беру армійський жетон звідси. Тому що я його добивав.
Чего поки? Мы ж тебе радик выносим. А, еще и рюкзак тут валяется, давай.
А, ну забирай. А, на, бери, бери. Я заберу тут підсумки, бо підсумки нам пригодяться. І лутаємо перші кейси, і з першого кейсу нам падає фіолка. Е, планшет нам впав, фіолка. Ну, напевно, фіолку ми, у нас не поміститься. Е, тут та фіолка. Коротше, вже три перші кейси фіолка, ну не знаю, щось таке.
I got supplies.
Кобраджишка випала. Дам, поки фіолкою пахне. Ну, у нас ще ціла радка попереду, тому і ще комп у нас треба буде відкрити. Так, ще комп відкриємо.
Не знаю, не знаю.
Стараємось попасти по жовтим штучкам, щоб швидше скіпнути.
Мне надо нычку здесь сделать.
Так, все, по жовтим попали.
Короче, тут нычку делаю. Если что, напомнишь про нычку потом.
Окей. По шістдесят тисяч вообще параша випала з компа. Ну, це тільки початок. Наконець-то червоне перше випало.
Не пингуя, я не могу. Бесит.
Збираємо тут рожеве.
Ничего не выпало, кроме детектора. Самое дороже. Может, там еще сыпят.
Слиток перший на базу.
Может, на ракетах Б сыпать. Либо Вархаус. пять груд даст.
Угу, п'ять груд. Вряд ли п'ять груд буде. У нас сьогодні закатку взагалі.
О!
I got supplies.
О, перша груда.
Первое есть.
Туда.
Уже, уже улыбка на лице появляется.
Друга груда. Вже дві груди.
Ну.
Ба. Три ляма стоїмость вже. Я пішов чорне письмо відкривати.
Давай. <clears throat>
Ти там лутайся.
Нам бы еще ракеты залутать.
Та-та, давай чорне письмо відкрой зразу. Потім підемо ракету лутати. Так, що з першого кейса нам падає? І нам падає ось слиток і нормально.
Давай, чтоб с письма две груды.
Три груди. Груда падає. Одна груда є. Три груди вже.
Уже три груды у нас есть.
І слиток падає.
Как бы еще типы принесли там.
Офігенне чорне письмо.
А.
Так, в нас кейс тут, лутаємо Warehouse.
Нехерово.
Ну, в мене вже стоїмость чотири і чотири. Детектор беремо.
Шо?
Все-таки рюкзак. Золотий рюкзак все-таки це тема.
Ну, так я же открываю всегда.
Нічого не падає з цього. Коротше, лутайся. Я зараз тут долутаю верхаус, біжи далі лутати.
Да, но по стоимости, конечно, у меня это еще мало, в тебе то нормально.
Ну, у мене вже п'ять лямів стоїмость.
Давай сразу лед залутаем. Ты один, я другий.
Сліток, нормально.
Я, короче, дальний залутаю. На льду залутать.
Ну, поки ми одну частину тільки залутали, у мене вже п'ять лямів. І в тебе ще там скільки, три десь. Ну, вже вісім десь. Буде. Менше підсумок є, можу використати.
Давай, ты на босса, я пошел на это.
Та, давай.
А.
М, Фіолка в нас в обміннику.
Я бы фиолку обменять.
Треба боса буде вбити.
Да надо ракеты залутать, пока никто не пришел, не, не понакладывал сейф.
Окей, йди тоді на ракети.
Надо идти ракеты залутать.
Флаєрка випала.
О, черное письмо еще.
Мені, чо... <laughs> Мені, кстати, теж чорне письмо випало.
Терять точно нельзя.
У мене тип піднімається.
Надо все, весь радик подчистую лутал.
У мене тип.
А?
У мене тип.
Иду. Иду. У меня типы на ракетах.
А у мене фул четверка. Я біжу.
У меня, походу, нет. А у меня вообще бот.
А, поняв.
Так что иди дальше штурмовиков кошмарил так.
Я поняв, окей.
Да я очканул, я подумал, типы идут. А бота вроде просто не было.
Штурм, у мене рожевий тип, батарею приніс. І забираємо швидко боса. Що бос нам дасть? І бос наш червоний, письмо, напевно.
Еще груда.
І СКС-ка тут стальний фронт. Так, сліток, імба.
Уже эти пятьсот
Так, з цього з письма в мене нічого.
полностью.
І червоний теж забираємо. У мене вже місце скінчилось. Викидаємо все. І йдемо лутати далі. Так, нічого, нічого. У мене шість і чотири стоїмость.
шесть и четыре?
Та, поки шість і чотири в мене стоїмость.
У меня пять и три.
Окей, п'ять і три норм. Так, так зараз буде лямів десять.
О.
Точно. Звісно, в мене місця вже нема. Я не знаю, як я то поміщу то ж тебе, але.
Я тебе сейчас столько скину радика, что тебе придется просто скидывать фиолку.
Ну, хіба саму дешеву, напевно. Хоча не факт.
Угу.
Дай йди сюди. Зараз будеш скидувати мені радік. Ще одна груда. Три груди випало. І в, і в тебе дві.
Прикинь, я в ахере.
п'ять груд фактично ми залутали, чорне письмо, що випало.
Да. А ты говорил, Радик не сыпя.
Я сім і три зараз стоїмость маю. п'ять груд ми маємо, ло. Чо? Сколько п'ять груд, я пердів.
Сейчас еще полазим, побачу. На, подсумок сразу. А, подсумок сразу не могу. Давай фиолку и в одном месте скину тебе. Чтоб ты, н- чтоб тебе не мешало.
Давай, давай, давай.
Тут уже пойдет возня. Крупнокалиберно.
У мене вже місця нема. Треба фіолку скидати.
Ого, на подсумок.
Давай, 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 давай.
Так, я так понял, тут я могу все забирать уже.
Дам. Треба фіолку буде скидувати.
Раскидочку, патрончики, все беру. Чтоб было. Фиолку я могу. Я думаю, фиолку я могу всю забирать уже.
Дам, давай, давай, давай. З вісімнадцять фіолку скинь.
Ага. Все, сколько?
одинадцять лямів майже. <laughs> Єма.
Пошли еще полазим. А, мені... Дивись, ще є.
Армійський жетон.
Ще є этот жетон, я не заметил.
Імба, одинадцять лямів майже викладка. Тебе штурм? М, штурм круто.
Штурмовики. Плюс жетончик.
Імба плюс жетон.
Так, ну их тут было двое точно. О, розовый. Ну це за двадцять вісім фігня випала.
О, імба. Давай вбивай швидко боса. Я полутаю кейс тут. Нічого. Бос у нас рожевий, сайга випала. З вісімнадцять мені не влізить, но да.
Сайга вишка.
Просто лутаємо далі. Нічого не випало. Давай скидай то, що ти там налутав.
Два армейских є и один за двадцать шесть.
Нормально. одинадцять лямів. одинадцять і триста чи скільки там? Та, триста. одинадцять лямів. Я мастив.
У меня уже патрон немає.
Треба прочекати комп. Може, комп не залутаний.
О, компьютер закрытый, иди открывай.
<laughs> Імба, ще комп є.
Я пошел поезд почекаю.
Може, з компа щось сипане. Два компа відкрили закатку, це прям жорстко. Я не знаю, до речі, де закатку тіпи.
О, детектор ще є.
Де тіпи закатку ходили.
У нас... У нас тип.
сто шістдесят тисяч.
Давай забирай, типа. То хорош.
Минус лошара.
І з типа ес ка ес Касталік, це, напевно, він з боса залутав. Все, біжимо на поїзд.
А тут ящики еще не поубиваны.
Погнали на поїзд.
Поможешь. На первом ящику. Вон там лутай.
Marked a crate.
Ба.
И тут.
Давай, полутаю, полутаю. У нас, може, до дванадцяти дойдемо, конечно, вряд ли, але шанси є.
Детектор еще есть. Короче, пройдешься, полутаешь. И тут сундук не открыт, нихера себе.
Давай. А, тут ще детектор скинув.
О, тут уже раскидочка валяется. Робот сломанный, конечно же. Трупы валяются, пятый шлем.
Там. Ма тут лута просто unreal.
Весы на броню. Ну да, тут файтик прошел.
одинадцять чотириста майже.
Все поломано, все открыто.
Ще чекну, що тут, а чи.
И робот тоже.
Тут поламаний, там. Тут теж поламане все, тому. Коротше, йдемо на вихід. Давай скидай все, що ти там маєш. Цю одинадцять чотириста майже.
Я тебе еще могу. Я тебе еще могу МКшку дать, чтобы больше стоимость была, дороже.
Давай, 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 давай.
Следующую катку. МГшку тебе беру, тебе МКшку.
Ба, одинадцять п'ятсот.
Сколько?
одинадцять шістсот майже. Патрон скинь ще. Щоб більше стоїмость була.
Каких патрон?
Там не трохи буде, але трохи.
На.
Ну, маленька. Імба, скільки ми залутали чистими? десять, іма десять чотириста чистими майже.
Чисто.
Це просто пушка, не катка. Там продаємо це все і дев'ять сімсот, виходить, фактично. Ну, трошки більше, дев'ять вісімсот. Коротше, екстрене включення, я забув включити запис знову.
Такая МГшка.
Ми вже зайшли на радік і вбили всіх типів. Почали лутати цей вот, але, ну, почали лутати радік, але тут типи прийшли, тут стільки трупів.
Там, она там валяется, где я кучу лута раскидывал.
Аж тут. Тут стільки трупів лежить, це просто габало. У нас справа тут під цей вот лежить три трупа.
Ось.
I got supplies.
Ще штурм прийшов, приніс армійського жетона. Ну, не знаю, тут <laughs> трупів десять лежить. Да. Тут трупіка.
Да, веса он валяется, шукай вес.
У нас, до речі, ще <laughs> ничка є, ми зараз вам покажемо ничку, яку ми зробили, як входили в Радік. Ми там типів збоку ще позакривали, перед тим, як входити. Ми ничку зробили, бо місця взагалі ноль. Зараз я забираю обвіси і біжимо в ничку. І мій тімейт фул забитий ще. Да, ну то, звісно, ми з, з другої катки лут винесли, тупо зразу другу запустили, я просто забув включити запись. Ну. Зараз покажемо, де ми ничку зробили. Оце з мого мій тімейт ще скинув. Я ще джишку маю. І тут ми зробили ничку свою, тут дохіріще лута, нам то тупо це не помістилось би.
Да. І ще плюс радіка трохи налутали. Да, оце стільки лута у нас получилось. Дохіріще просто всього. Вряд ли ми то все помістимо в дуо.
Та його тут немерено просто.
То точно. Да, зараз попробуємо ми ще то якось вмістити. Да.
Так скидывай.
Я фіолку, напевно, скину. Чи ні? Ну, мені тоді до хіра поміститься.
Я просто больше не могу.
Да, тут, походу,
Разве что только МКшку скинуть и могу еще что-то шмот взять.
тут трохи лута залишиться.
Ну все, вон что осталось. Две МГшки, пукалка, шостый шлем и МКшка.
Ну, я вже більше нічого не можу вмістити, все. Біжимо, напевно, на вихід, я хз. У
Остались оружки еще. Четыре оружки осталось.
мене чотири броніка, один шлем і дохіра радіка. А в тебе?
У меня четыре, четыре шлема, броник, три рюкзака.
Да, то жорстко. Ну, з першої катки ми залутали до хіра радіка, а всі тупо лутану. Тупо супер пушка катки. Всі, хто додивився, дякую і до нового відоса.